Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination, мене звуть Ярина, і сьогодні буде відеотег книги, які я не буду читати. Переклала для мене цей тег Аврора Вайт. Я думаю, що ви дуже часто її зустрічали в коментарях у мене під відео. Як мінімум, я помічаю, що вона постійно пише і коментує. Для мене це дуже важливо, бо це сприяє розвитку мого каналу, навіть якщо це 2-3 слова. Але це, напевно, щось грає для алгоритмів Ютубу. Я також, як і більшість людей, не дуже люблю щось коментувати, тому що частіше за всього мені здається, що щось не то напишу. <laughs> Або щось не те зрозумію, що людина мала на увазі, і напишу щось не те в коментарях. Тому я такий лайтовий коментатор, пишу їх дуже рідко, але книжкові відео дуже часто переглядаю, ще й дивлюсь їх на телевізорі, тому додатково відкривати телефон, коли ти з грязними руками або щось куховариш чи щось прибираєш, не дуже зручно, тому я всіх розумію, хто не пише коментарі, але й безмежно сильно вдячна тим, хто все ж таки пише їх. Тому ось так. Ви запитаєте мене, ти пишешся з людиною, ми переписуємось в інстаграмі, і не запитала в неї, як її по-справжньому звуть. Я вам скажу так, коли я писала і мала якісь свої сторінки з ніками, я не дуже хотіла, щоб в мене запитували моє справжнє ім'я. Як мінімум, я б відчувала себе не дуже зручно. <laughs> Тому я буду називати тебе, я думаю, що ти дивишся моє зараз відео, бо якщо ти ж хотіла, щоб я відзняла цей тег, то обов'язково його будеш переглядати, буду тебе називати Авророю, мені так зручно, і, до речі, це ім'я дуже і дуже гарне. Оцей такий величезний вступ завершується, і переходимо до питань, які є дуже і дуже цікавими. Я їх собі записала в блокнот, і навіть на деякі записала собі відповіді, а на деякі буду відповідати ось прямо зараз в прямому ефірі. Я не дуже люблю, коли відповіді на питання заготовлені, бо не виходить чогось такого веселого, як мінімум у мене, бо я там, знаєте, в мене вже відповідь є, і мені хочеться просто там одним словом, одним реченням відповісти на питання, ніяких дискусій не виникає, і я не можу дуже довго балакати про різні речі. Тому ось так, давайте нарешті розпочнемо. Перше питання. Популярна книга, яку всі люблять, але ти не зацікавилася читати. Мені здається, таких книг дуже багато. І зараз, якщо я почну перераховувати, то це буде дуже довго. Але хочу розповісти вам про такі, які от зараз в мене десь з'являлися, і я розумію, що вони дуже популярні, але якось мені читатися їх не дуже хоче. Перше, це книги Колін Гувер. Зараз всі шукають оцю «Відпусти, якщо кохаєш», здається, так вона називається. І там якісь неймовірно шалені ціни на OLX люди ставлять на цю книгу, щоб її передпродати, при тому, що це вже книга БУ, і вона читана, і там, коли ти бачиш ціну на одну книгу 500 гривень, І такий думаєш, ого, нічого собі, але насправді це зараз просто навколо цієї книги величезний ажіотаж, хоча Віват дуже довго продавали її в себе на розпродажах, всюди намагалися її продати і ніяк не могли, а як тільки тираж закінчився, навколо неї почався такий ажіотаж, вона просто всюди її всюди шукають, і я, чесно кажучи, не розумію цього ажіотажу, і через нього, по суті, я не дуже горю бажанням читати взагалі цю книгу. Ще одна книга – це «Із крові та попелу». Чесно, зізнаюся вам, я б дуже її хотіла читати, бо еротичне фентезі в нас не дуже часто видають, і я б хотіла почитати, як мінімум зачитати вам якісь крінжові моменти, але цього не буде, бо я просто вирішила для себе, що я бойкотую все, що видає Букшеф, бо наше мені воно таке треба. Я і до того бойкотувала, я не купувала в них нічого, насправді нічого цікавого для мене в них і не виходило. Хоча виходили деякі підліткові речі, і я просто намагаюся не звертати на це увагу, не хочу з ними мати жодної справи, оскільки вони навіть після 24 числа не пояснили, хто вони і звідки, і за що вони, вони просто далі продовжують продавати книги сучасних москальських авторів у себе в книгаренці онлайн і не пояснюють нічого, що як до чого, і взагалі нічого не пояснюють, що звідки вони і куди гроші йдуть за ті книги, які ми оплачуємо і купуємо в них, а ну на що, вони просто піаряться як можуть і далі роблять свій бізнес. Тому ось такі якісь в мене враження, не буду читати. Можливо, колись в оригіналі, коли в мене мій рівень англійської підросте, але це за умови, що це буде, ну, що ця «Із крові і попелу» достатньо легко написана. І ще одна книга, яку я собі записала, яку я не планую читати, але вона дуже <laughs> популярна, це «Король із шрамів». Просто через те, що колись Віват робили заяви, що вони не будуть видавати трилогію про Аліну, бо тому що там Равка, а Равка – це пряма відсилка до Рашки-Парашки, і вони не будуть видавати цю трилогію, а тут видають «Король шрамів». Нащо? Я не розумію. І я, оскільки не розумію, то і купувати цю книгу не збираюся. Мені подобається «Шістка воронів», мені з нею комфортно, мені подобаються інші книги Лі Бардуго, мені не подобається оце таке дивне ставлення Вівату до деяких книг і їхні пояснення, які, по суті, мали б стосуватися всіх книг, але всіх чомусь не стосуються. Я розумію, що Лі Бардуго нас підтримала. Я розумію, що, ну, типу, все окей, ці гроші нікуди не йдуть туди. Але мені неприємний цей осад, тому що вони говорили раніше про це, що вони не хочуть ці книги видавати, бо є відсилочки.
Але зараз відсилочки, здається, на цій книзі зникли. Не знаю, мені, чесно кажучи, просто навіть не цікава ця історія, тому не буду виправдовуватись іншими якимись питаннями, але позаду загальності того, що мені не цікаво, є от якісь такі от нюанси стосовно тих висловів Вівату. Класична книга чи автор, яку не зацікавлена читати. Ну, мені треба говорити, що я не буду читати орківську літературу, на що воно мені здалося, не хочу навіть нічого, класика чи не класика, воно все гидотне і для мене особисто неприйнятне, тому оце все шлак, оцей все <laughs> весь не буду читати. Я думаю, що можу навіть зарікатися, бо є дуже багато іншої класики, яку б я охочіше прочитала і просто прочитала. Тому ось так. А якихось упереджень стосовно таких речей поки що в мене немає, <laughs> але вони можуть з'явитися, як ви розумієте, з часом. Я думала дуже довго над цим питанням і так і не змогла знайти якихось таких упереджень стосовно якихось класичних творів, про що я чула, що мені не подобається, або щось таке. Більше є сучасних книг, яких я не буду читати з певних своїх упереджень. Але класики поки що, крім оцього першого пункту, який я назвала, я не знайшла для себе. Автор, чиї книги не цікавлять. Проблемний автор, книги якого не читатимеш. Ну, це дуже просто це знайти відповідь, я собі навіть записала. Це Мартіна, звичайно, я планую продати ті книги, які в мене є, навіть одну недочитану. Воно мені важко йшло. Ну, типу, я важко читала ці «Гру престолів». Так, серіали прекрасні, чудові, я їх переглянула, але, ну, я зрозумію, що в книгах набагато більше інформації, але от це те середньовічне фентезі, яке мені важко читається, я не хочу його читати, я не хочу себе мучити. Ну, я не впевнена, що це пов'язано з шрифтом, бо в мене оці, знаєте, старі видання чорненькі з кінообкладинками, вони такі собі. І шрифт, і якість паперу, все там зле. Я, можливо, десь 20% це через це мені важко книга читається, але я просто не хочу себе мучити. І, типу, через те, що Мартін так висловився стосовно війни в Україні, я, ну, навіщо? Немає сенсу, ну, типу, його читати. Він не чує нас, чому я повинна чути його книги або читати їх? Тому ось так. Ну, Ельчин Сафарлі, я навіть не знала про цього автора, поки він оце не вискочив. Букшеф його видавали, і його вони зняли з продажу. А орківських сучасних авторів вони не зняли. І як мені це розуміти, коли їм люди пишуть, а що так, а вони не відписують.
А нащо? Нащо відписувати, щось пояснювати? Вони будуть піаритися далі. Ну, Пауло Коельо також, ну і Наталя Щерба. Про неї я чула дуже багато, колись я думала, що це польська авторка, але виявилося, що ні. І я не горю бажанням читати взагалі жодних її творів після тих висловів, які вона себе писала. Не знаю, чи це в Фейсбуці було, чи в Інстаграмі, про те, що орківським дітям треба давати якісну літературу, щоб вони так росли, а до того вона що писала і давала ту якісну літературу, а нічого не змінилось. Ну, що повиростало, та й повиростало, так би мовити. Тому не буду її читати, насправді ніколи не хотіла, <laughs> тому небагато від чого відмовляюсь. І інші автори, яких я буду помічати в тому, що вони неправильно висвітлюють ситуацію в Україні, неправильно її розуміють, не розуміють, хто тут агресор, я не збираюся їх читати, а нащо? Ну, на світі стільки багато книг, що я можу відмовитись від когорти тих, які так себе поводять. Так, є автори, які мовчать. І я сподіваюся, що рано чи пізно вони висловлять свою думку, бо чула, що багато авторів бояться через те, що їм там пишуть, їм і беруть фейкові інтерв'ю. Можливо, ви чули, що в Ролінг брали таке інтерв'ю, в Кінга брали таке інтерв'ю, і однозначно це неприємно і неприйнятно, що вони зіштовхуються з таким, бо підтримують Україну, але таке трапляється. Тому будемо сподіватися, що все більше і більше авторів будуть висловлюватись про війну в Україні і взагалі про неї говорити, і розповідати, і поширювати інформацію. Це автори книг, якого читала, але вирішила, що інші не читатимеш. В мене немає такого, бо більшість авторів, яких я читаю першу книгу, я завжди думаю, що я колись якось прочитаю наступну, бо коли беру, дебютну книгу автора, ти розумієш, що він ще не розписався. Але якщо деякі моменти мені подобались, то я все ж таки зверну свою увагу і на інші його книги. Щоб так от дуже сильно мені щось не сподобалось, після чого я вирішила не читати далі. От, я зрозуміла, що я боюся читати нові книги Дереша, бо я прочитала все, що в нього було старе, але потім оце щось там про Якова, була голова Якова, я читала маленька така книга, і це був жах, просто зовсім не те, що мені подобалась книга Дереша, тому я поки що боюся продовжувати читання <laughs> його книг. А так, насправді, в мене немає якихось таких упереджень стосовно продовжень читання якихось авторів. У мене немає, знаєте, таких книг, щоб мені прям настільки... Ну ні, я б не сказала, оцей Камінської «Ерор», не буду нічого більше читати в цієї авторки, не хочу. Я просто згадую про «Ерор», мені зле стає.
От реально, я чула, що в неї інші книги дуже хороші, але, ну, я не готова, поки що я не готова. Ну, як ви знаєте, я люблю давати другий шанс авторам, навіть якщо книга мені не сподобалась, я продовжую читати, бо, не знаю, я сподіваюся, що автор виросте і зможе колись там на другий, третій чи четвертий раз порадувати мене реально тим, що мені сподобається. Наступне питання – жанр, який не цікавить, чи жанр, який пробувала читати, але він не для тебе. Я думаю, що це скоріше прям дуже такий сильний хорор. Ну, як, що я маю на увазі сильний хорор? Не те, що містика якась, а прям такі жахи з тельбухами, слешери. От знаєте, я ненавиджу слешери. Мій чоловік обожнює дивитись такі фільми, а я ненавиджу просто. І я не люблю таке в книгах. Я не люблю оцю кров і тельбухи заради крові і тельбухів. Мені це не подобається, тому цей жанр от просто не для мене. Там я можу читати і люблю часом читати книги Кінга, але в нього це трішки інше, в нього не просто кров заради крові, не знаю, він настільки все детально описує, що там це нереально так зробити. Тому саме такі жахіття я не люблю, бо мені від них гидко, просто гидко. Я не відчуваю ніякої насолоди від читання і тому не бачу сенсу себе цим силувати і мучити. Книгу, яку купила, але ніколи не прочитаєш. Навіть, чесно кажучи, я всі книги, які купляю, я намагаюся читати. Так, в мене є книги, які вже на поличках по 5-6 років, але я їх планую читати. І так, щоб якась книга, яку я от прям купила і не планую читати, це можливо буде, коли я куплю собі ілюстрованого Гаррі Поттера. Я його куплю і не буду читати, бо в мене є звичайний Гаррі Поттер. У нас в колекції є, здається, 4 книги чоловіка і 3 книги, які я докупила от буквально нещодавно в новому виданні. І в нас, знаєте, ще оця мозаїка з корінців, там, де є оцей хвіст змії, і чоловік дуже з цього тішиться, бо це ніби як колекційна вже річ вважається, бо зараз вже так не видають там без хвоста змії. Якщо й буду купувати такі якісь книги, які не буду читати, <laughs> то це будуть такі, ну, видання колекційні, які просто важко читати, і в мене буде паралельно не колекційне видання. <laughs> Тому якось так. Наступне питання. Серія книг, цикл, яку не зацікавлена читати, чи почала і залишила. У мене є захворювання, яке називається «Я не вмію кидати книги, не дочитавши їх». Бо мені здається, що просто якісь мої зусилля Я викидаю смітник цим недочитуванням книг. Це дуже і дуже погано, не робіть так. Всі мають право на те, щоб не дочитувати книги. Я намагаюся себе переконати у тому, що я теж маю це право не дочитувати книгу, але потім що з нею робити, і мені важко продавати книги, які мені не подобаються. Тобто я окей, якщо я буду продавати книгу, яка мені сподобалася, я її буду розхвалювати, рекламувати. Нещодавно була на майданчику, і там дітки граються, батьки за ними дивляться, і Христя просто вона така балакуча, вона так багато говорить, дуже багато. І всі на це звертають увагу, бо вона описує все, що вона робить, вона спілкується з дітьми, навіть з тими, які з нею не спілкуються. Вона говорить, і одна з мам мене питає, скільки їй років? Я кажу 3, а вона каже, й мої 3, а моя так багато не говорить. І що робити? Я їй кажу, заспокоїла її, сказала, що все нормально, всі діти по-різному розвиваються. Ну і сказала так, ну, ми учимо, ну не учимо, а повторюємо абетку, і там є вірші, і вони дуже сприяють тому, що вона багато говорить, бо вона описує все, що є на сторінках, і плюс <laughs> вона тепер навчилася робити такий, ну, жарт з батьків. Вона бере, там, називає всі букви в слові. Наприклад, сьогодні була ситуація, на бутилці з водою написано «вода». Вона там говорить «в», «о», «д», «а», і така разом «пити водички». <laughs> Вона не може ще прочитати, але вміє вигадувати. Тому я порадила книгу, ну, цю абетку, смачну абетку від Аси, і ця жінка, мама дитини, просто при мені її придбала. Я була прекрасним консультантом в книжковому магазині. Я вмію продавати книги, але лише ті, які мені подобаються. Тому я не можу не дочитувати книги, бо, по-перше, мої зусилля потрачені марно, а по-друге, я боюся собі визнати, що цю книгу я не дочитала. Ну, по-перше, я скажу, що вона мені не подобається, по-друге, мені треба щось з нею робити, продати, а вона ж мені не сподобалась. Ну, замкнене коло. Які серії я не буду дочитувати, це от «Гру престолів» я вирішила для себе, що я не буду дочитувати, бо от якось мені однаково. Я вже серіал насправді переглянула і не дуже горю бажанням дізнаватися, що там далі. Тому я її відпускаю. Інші серії я навіть і не знаю, бо все я намагаюся дочитувати рано чи пізно, а там вже час покаже, що я дочитаю, що ні. Новинка, але не цікавить. Насправді є дуже і дуже багато новинок, які мене не цікавлять, але з іншого боку і цікавлять, бо я постійно в цьому книжковому світі і перенасичення книжкової інформації у мене однозначно відбувається, і я за собою помітила, що дуже часто купую книги, які, по суті, не мали б мене цікавити, але я їх купую і я їх потім читаю, бо я ж то їх уже купила. Тому ось таке щось зі мною відбувається. От якщо тоді так коротко, то я згадала про новинку «Червона зима» називається від неба. От ця книга мене не цікавить, вона новинка, але вона мене не цікавить, бо я думаю, що це вже те фентезі, яке я переросла. І це все. Я щось думала, що є ще. Ні, це вже в мене плани на інші відео. Все. Це були всі питання, я їх залишу внизу в інфобоксі. Якщо вам буде цікаво повідповідати на них, то обов'язково повідповідайте в коментарях. Комусь, можливо, буде цікаво відзняти відео на ці питання, тому ласкаво прошу, знімайте, бо це цікаво читати і бачити взагалі, хто що не буде читати чи не хоче читати, і все в тому стилі. <laughs> Я ще планую ще один книжковий тег найближчим часом відзняти по сучасній українській літературі, тому цього місяця буде дуже багато відповідей на різноманітні питання. Сподіваюся, вони вас не дуже втомлять. І взагалі пишіть внизу в коментарях, як ви ставитесь до книжкових тегів, бо це достатньо така... Ну, мені подобається цей формат, бо це формат поговорити. От я сідаю, я відповідаю на питання, розповідаю вам купу історії, ми просто балакаємо з вами, ви потім зі мною в коментарях про це говорите і ділитесь своїми враженнями, тому я люблю взагалі знімати цей формат. Але не знаю, як ви до нього ставитесь, тому мені буде дуже цікаво дізнатись, як вам формат книжкового тегу, чи ви їх любите переглядати, чи не дуже. Також залишу в інфобоксі інформацію про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі буктюбери зібралися і створили два благодійні рахунки, на які можна надсилати кошти, робити такі собі донати, і вони будуть йти на потреби, ці гроші будуть йти на потреби для ЗСУ. Ми зараз придбали два тепловізори і збираємо зараз на берци і на інші речі, які необхідні нашим захисникам. Тому обов'язково ще переходьте за посиланням, яке я залишу, це група у Фейсбуці, «Буктюб українською». Там ми робимо звіти кожного місяця. От зовсім нещодавно Віталік розповів, на що пішли гроші, скільки ми зібрали. І це все дуже класно. Ми співпрацюємо з ГО «Валькірія», і вони нам допомагають, направляють, говорять, що саме зараз необхідно купувати. Тому ось так все відбувається, все достатньо прозоро, і ви можете бачити, куди йдуть гроші, які ви задонатили. А ще час від часу ми влаштовуємо благодійні розпродажі книг, які кошти, з які ми виручаємо за це, теж ідуть на потреби ЗСУ, точніше, вони йдуть на оці всі тепловізори, берци і все, що необхідно. Тому ось так. Сподіваюсь, це відео сподобалось вам. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби.